Гроші, як відомо, люблять облік, тим більше, якщо вони вже знаходяться на казначейському рахунку. Зокрема, Коростень першим в Україні показав ефективність використання кожної державної та місцевої копійки. На цей експеримент з відповідальністю та власним бажанням швидко, без обдумань пішла місцева влада.
Ми в місті Коростені експериментували разом з Петром Івановичем. Ну, зокрема, обслуговування місцевих бюджетів. Спочатку ми експериментально розпочали на базі міста Коростеня, потім воно розповсюдилося на всю Україну, потім ми проводили всеукраїнський семінар на базі міста Коростеня, куди приїжджала вся Україна. Зрозуміло, для цього треба було багато роботи провести, і треба було нове приміщення виділити, на що ми прийшли з задоволенням, міська рада, і виділили нормальне приміщення, а потім ці спільні ремонти, а потім такі підхід чисто господарський.
Потік людей за субсидіями, звісно, розпочнеться з початком опалювального сезону. Відтак, аби уникнути черг та непорозумінь, посилена співпраця з органами соціального захисту та територіальними експлуатаційними будинковими громадами. А нині Коростень готується до традиційних Дня міста та свята Дерунів. Враховуючи складну економічну ситуацію та напруженість бюджетів, значна частина заходів буде фінансуватися за кошти меценатів та щедрих земляків Коростеня.